Адміністративна комісія при виконавчому комітеті міської ради одинадцятого вересня ухвалила двадцять вісім постанов про стягнення штрафів. Здебільшого штрафи призначили за неналежне санітарне утримання прибудинкових територій та торгівлю у невстановлених місцях без дозволів. Також штрафи отримали за порушення правил торгівлі на ринках та продаж алкогольних напоїв неповнолітнім. Загальна сума штрафів склала понад двадцять п'ять тисяч гривень. Десять обдарованих учнів закладів освіти Приютівської громади будуть отримувати стипендії. Відповідне рішення розглянули на черговому засіданні виконкому. Цього року стипендіатами стали учні Користівського, Цукрозаводського, Войнівського ліцеїв, а також Недогарської та Лікарівської гімназій, йдеться на сторінці Приютівської громади. З одинадцятого по сімнадцяте вересня в Україні щорічно проходить Тиждень освіти дорослих. В цей час розпочалися заняття в університеті третього віку територіального центру. В приміщенні бібліотеки філії номер три зустрілися студенти клубу за інтересами пані чарівниці. Тема заняття – ментальне здоров'я. Студентки виконували дихальні та нейрогімнастичні вправи, які можуть допомогти знизити рівень стресу та зняти емоційну напругу. Під час практичної вправи «Наповни свій мозок позитивом» створили квіткове пано і вчилися змінювати негативне мислення на позитивне. У Великоандрусівській та Світловодській громадах Олександрійського району фіксують випадки нападу диких лисиць на людей. Тварини покусали трьох рибалок на березі Дніпра. Про це Суспільному розповіла речниця Держпродспоживслужби області. За її інформацією, рибалки зверталися по допомогу у Світловодську центральну районну лікарню. Цьогоріч на Кіровоградщині сказ зафіксували у тринадцяти лисиць. У дві тисячі двадцять четвертому році вакцинацію диких м'ясоїдних тварин не проводили. Активна молодь запрошує на волонтерську толоку. чотирнадцятого вересня молодь організовує толоку з прибирання місця відпочинку у зеленому масиві Топольки. Запрошують усіх охочих доєднатися. Збір о тринадцятій. Інвентар, рукавиці, вода від організаторів, деталі та реєстраційна форма на сторінці міської ради. восьмого вересня вихованці шахового гуртка Б Д Ю Т, керівник Геннадій Ходотов, взяли участь у відкритому шаховому турнірі в місті Горішні Плавні. З тридцяти шести учасників турніру один має звання майстер спорту, вісім К М С. За таких умов хороший результат отримали вихованці Марат Василець та Вікторія Сокур, які набрали по три з половиною очка з семи можливих та покращили свій міжнародний рейтинг з рапіду.
В п'ятницю тринадцятого вересня очікується хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять вісім. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний два метри на секунду.